Погляньте, що я напікав. А ось це, друзі, щось біленьке. Порцеляна якась, горнятко чи що? Давай, давай, тягни, тягни. Як вам? Не моторошно? Трішки. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас такого чудового весняного лісу, трішечки припорошеного снігом. Сьогодні ми шукаємо на австро-угорських і німецьких позиціях періоду Першої світової війни. Нас багато і знахідки будуть цікаві. Цікавий буде звіт. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати, знахідки обов'язково будуть. Що ж, друзі, камрад вже знайшов яму зі сміттям, але погляньте, тут глина. О, консервна банка цікава. Тут глина, не глибоко, і вода вже є. Ось така річ. Але скла, сміття ціла купа. Правда, поки що все бите. Ось, бачите, фрагменти скла. Ну, надіємося, що щось буде цікаве. Поки що найцікавіша пляшка. Ось така звичайна, не розписана і без горла. Ну, до речі, тут треба також все пропікати, можливо, щось і буде цікаве. Ось кістки якісь, можливо, є і кольорові сигнали. Все потрібно гарно шукати і обов'язково щось знаходити. Так, друзі, бачите, яр, а від яра ось такі бліндажі. Ну, легше копати, легше сходити і цікавіший, кращий водовідвід. Ну що ж, і в мене такий перший гарний кольоровий сигнал. І це ось такий гудзичок. Ось, кітельний гудзик, німці, Перша світова, Прусія, ось такий з короною. Глина, але погляньте, під глиною, здається, ще стан добрий. Якщо почистити, буде класно. Ну що ж, продовжуємо копати, шукати. Камради копають ями, я поки що пікаю трішки. Хочу якогось капена Апцайхена знайти. Тільки, друзі, я вам відзняв гудзика, і тут камрад кричить: є пляшка, є! І цілесенька пляшка з цієї глини, погляньте. І тут ще навіть щось є. Ось погляньте, що це таке, що за рідина? Мабуть, вода. Цікаво, що тут пише. Читайте, хто знає німецьку мову. Це, мабуть, якась аптечна пляшка або з одеколону. Ну, все одно, така гарна фігурна пляшечка. І тут камрад каже, що є...
Є!
А, є корок, погляньте. Погляньте, є такий корочок, дивіться. Чи це не корок? Ні, це наче корок якийсь був. Чи не корок? А, можливо, це був оцет або щось в цьому дусі, погляньте. 4 отвори або від сільнички щось запхали. Не знаю, чи від цієї пляшечки. Бо видно, що мав бути якийсь ущільнювач тут.
Камрад же питає, гукає, що є. Я йому покричав, що це Бачевський, правда, і він же біжить. Ха-ха. Ну нічого, шукаємо далі. Погляньте, друзі, що я ще напікав. Ось такий ключ, на жаль, зломаний, можливо, він для того, щоб прикручувати шипи. Хоча досить масивний. Здається, для шипів був менший, але все одно такий на позиціях потужний ключ. На жаль, поламаний. Погляньте під болотом, який гарний метал, як гарно зберігся. Ну, шкода, що, звісно, ось з дефектом. Інакше б можна було забрати. Можливо, там би були і клейма. Я думаю, були б клейма, тому що ключ періоду Першої світової війни, австро-угорський, німецький, ну, але, на жаль, металобрухт. Камрад, друзі, ще викопав одну пляшечку цілесеньку. Вона з ось такою сивухою. Погляньте. Без літер, але повна пляшка. Ну що ж, ось така цікава знахідка. А може це Бейліс? Сонечко прокинулося і сніг розтопився. Погляньте, я ходжу біля ось таких малесеньких бліндажиків. От, напівбліндажиків. І в мене цікавий сигнал тут був. Легесенький сигнальчик, і я бачу, це фрагменти жетонів. Вітер прокинувся. І, мабуть, це був цілий жетон, друзі. Але він плавлений. Погляньте, бачите? Оплавлений жетон, на жаль. Можливо, там ще будуть. Вони люблять купками валятися. Можливо, смітник був. Ось, і він сплавився. Ну, на жаль, так. Зараз почищу, друзі, і покажу вам. Друзі, підрозділу я вам не скажу, тому що якраз там, де підрозділ, він плавлений. На жаль, але такий гарний розписаний жетончик пізнішого типу, 17-го року зразка, 16-17 років. Ну, ось так, пропікаю ямку, можливо, ще буде щось. Поміж бліндажів ось такий жетончик. Шкода, шкода, звісно, що він ось такий плавлений, але артефакт антуражний. Ось тут такий водяний бліндаж, і я ходив довкола бліндажа, шукав ще жетони, і погляньте, що я напікав. А напікав я кирку-сокирку австрійську, австро-угорську. Ось така. Досить глибоко була. Я копав, копав, думав, що ж це таке. І викопав її. На жаль, без кріплень. Часто вони трапляються без кріплень, але все одно на реставрацію. Теж гарна знахідка. В наш час вже рідко їх можна знайти. Бачите, ще, мабуть, в дереві вона була, тому що тут рештки якогось коріння.
Ну що ж, продовжуємо пошук наш. Цікаво копати, погода гарна і знахідки приємні. Мабуть, в цьому ярі багато різноманітних знахідок. І на брустурі цього яра я знайшов ось такий артефакт, ось такий сигнал. Це котушка зв'язківця. От не скажу вам, чи по першій, чи по другій. Можливо, і по першій, а можливо, вже й по другій. Тут трапляється і вермахт, рейх. Бо проходить через ліс стара дорога, і німці нею користувалися у Першу світову і у Другу світову війни. Ну що ж, це просто артефакт, лише вам показати. Насправді металобрухт, та навіть не металобрухт. І ось тут біля яра є декілька бліндажів, які потрібно обстежити. Ось тут, друзі, рештки бліндажа. Ну це, мабуть, не зовсім бліндаж був, а напівземлянка. І що? Я знайшов гарний сигнал, копав, копав, тут цегли, дріт, викопав цей сигнал, це був люверс. І бачу, ось там скло. Погляньте. Якась пляшечка чи слоїчок. Слоїчок. О, витягну ще. Ось так. І що, нічого на ньому не зображено. Жодної літери. Нічого. Що це вони? Мед їли, майонез, джем. Навіть знизу нічого не пише. Нічого, ну, він з тріщиною. А всередині ось такий джем. Але нічого. Як це? Нічого. Джем. Один джем, друзі. Ну, де одна пляшечка, де один слоїчок, буде другий. Сподіваюся, не слоїчок, а пляшечка. А ось це, друзі, щось біленьке. Порцеляна якась горнятко чи що. Зараз потрібно акуратно обкопати. Тут якесь залізяче. Ось, що це за залізо? Дріт, дріт, мабуть. Чи скоба бліндажна. Ну, одним словом, зараз обкопую все. Розчарування, друзі. Прикопали німці чи австріяки ось такий ізолятор. І то не цілий. Але може бути ще щось, бачите, смітничок невеличкий. Тут залізяче є якесь. Я його ще не викопав. Ось. А може витягну зараз. О, а, це від ізолятора якраз. Гак. І тут наче ще щось було, бо він так витягнувся. Зараз треба копати. Закладуха ізоляторів, друзі. Ось погляньте. Ще один ізолятор. Ось так.
І ще один бачу ізолятор, менший, маленький. О, цей цілесенький. Кому потрібні ізолятори початку ХХ століття. І гадаю, там ще є. О, можливо, будуть пляшки. Ну, один слоїчок є. Це смітник такий. Він під бруствером тягнеться ось на таку площу. І потрібно все розкопувати, щоб дізнатися, що ж там всередині. Ну ось, камрад докопав цього смітничка, пам'ятаєте, з цією гарною пляшечкою. І подивіться, що він ще цікавого знайшов. Ось таку коробочку. Матеріал алюміній, але погляньте, щупом він її пошкодив. А всередині, що в нас? А всередині вона повна крему якогось. Руки мастити. Хто знає, з чого ось ця коробочка, то пишіть. Ось такі фрагменти горнят глиняних. Ось така пляшечка бита. На жаль, цікава була. Ось. Ну, пляшечка ціла, але порожня. І ось тут ще ось така була порцеляна. Тарілка, мабуть. З цікавим гербом. Ну, поки що в нього так. А свого смітничка я ще не докопав. Прийшов пообідати і зараз підемо докопувати. Що ж, друзі, докопав я цей смітничок. На жаль, пляшок більше не було. Ось схрон ізоляторів австрійських, німецьких. Ось така штука була. В них електроенергія в бліндажах, ще декілька ось таких гнилих патронів від Манліхера. І ще ось така карбідна лампа. На жаль, гнила. Цинк розсипається вже. Ось бачите. Ось така вона. Тут якась ще тканина чи вата. Тут на свічку. Ну, ось такі речі. Поки що нічого особливого. Ну і багато гаків для ізоляторів. Погляньте, друзі, камради вже мають ще знахідки. Ось така пляшечка гарна. Австрійська, мабуть, 250 мг. Зелененька, гарно ось так світиться на сонці. Погляньте, ось камрад там щось шукає. Гарна пляшечка. І ось така трубка. Ствол, мабуть, від Манліхера, але обрізаний. Не знаю, що робили цим стволом. Ну, бачите, все гниле. Навіщо його обрізали? Зняли прицільні планки. Манліхер або Мосіна. Швидше за все, Манліхер. Ну, металобрухт. Я колись знайшов такого ж ствола, тільки не обрізаного. І цим стволом припинали корову.
Ось такі бувають і антуражні речі біля села. Ось невеличкий бліндаж, і в бруствері бліндажа я знайшов такий досить перспективний залізний сигнал. І думав, що там вже щось може бути цікаве. Наприклад, кирка-сокирка. Але ні, там такий от схрон. Що це таке, я не можу зрозуміти. Можливо, якісь стяжки або щось в цьому дусі. Ось гайка, болт. Він такий конічний. А це наче обламане, а можливо не обламане, просто в такому стані. Ну, я не знаю, хто знає, ось тут добре видно, то пишіть у коментарях, від чого це. Можливо, і справді якісь стяжки для колод на бліндаж. Погляньте, скільки перспективних сигналів, можна сказати, в одній ямці. Ось це латунь, мабуть, гільза була різана, солдати щось собі вирізали. Ну, сигнал був потужний, думав, капа на пцайхен. Це щось від снаряда, фрагмент. Ось металобрухт, латунь також. Ну, а це від газової лампи. Ось через цей отвір подавався гніт. А ось тут був стержень, на якому було коліщатко. Ну, от такий артефакт. Можливо, солдати щось цікавіше тут загубили. Пробую копати, перекопувати, тому що поверхневі сигнали дуже важко знайти. Щось мало тут, друзі, солдати губили. Камрад каже, і пляшок мало, мабуть, мало пили і мало губили. Погляньте, ось таку пряжечку я ще знайшов. Ось. Хто знає, де застосовувалася ця пряжечка, пишіть у коментарях. Часто вони знаходяться по Першій світовій війні. Можливо, це від підтяжок якихось, а можливо, ще від чогось. Ну, вона не надто груба, тобто невелике навантаження вона могла витримати. Друзі, чую крики у лісі, не хотів підходити до камрада, тому що він був злий трішки. І я підійшов, він каже, бита пляшка дуже рідкісна і насправді дуже рідкісна. Ось це спиртова рафінарія у Львові. Тут ві Львові писало. Галіц. Ну і ось тут ось такий герб. Рідкісна пляшка, дуже гарна була би, але, на жаль, бита. Можливо, це він її розбив? Та я жартую, ні, вона вже була бита. Шкода, шкода. Це би була найкраща за сьогодні знахідка. Ну, але ще не вечір. Ще не вечір. Якщо тут є такі пляшки, то будемо шукати і, звісно, знаходити. Камрад каже, що ось тут, в цій ямці, лежить ціла. Ось, зараз буде ціла пляшка. А погляньте, досить глибоко. Ось яка була тут нора. Подивіться, друзі, камрад знайшов яму, і тут гарна велика пляшечка. Це може той же самий спіритус бути, тільки великий, літровий.
Давай, давай, тягни, тягни. Вона, але розбита.
Бачевський. Який великий.
Бачевський! Велетенський Лемберг, погляньте, але бита, шкода.
Як я в нього не попав, бля? Як я в нього не попав?
Погляньте, така класна пляшка була, але, на жаль, бита. Дві крутих пляшки з однієї ями і всі биті. Ну що скажете, панове?
Як я в нього не попав? Я не знаю.
Шкода, шкода. Ну, копаємо, шукаємо ще, ліхтарики є, шукаємо. Друзі, поряд в бліндажі я викопав ось таку яму, це був сигнал, я не нащупав щупом. І викопав я ось таку саперку, саперну лопату. Стан, погляньте, просто прекрасний. От. І ще був такий шрапнельний стакан. Ну, металобрухт. Тому і такий потужний сигнал був більше, ніж пів метра глибини. Мабуть, дно бліндажа, бо там цегли почалися. І знаєте що? Я на самому дні між цеглами також викопав фрагмент пляшки Бачевського, але вже не літрову, як знайшов щойно камрад, а півлітрову. Також зелену. Але бита, все бите. Треба прощупати, можливо, ще щось буде цікаве. Я копав. Тут ось, бачите, цегла і декілька гільз було. Ну, тобто бліндажі тут досить обжиті. Добре, що є ліхтарик і можна такими глухими лісами ходити. Як вам? Не моторошно? Трішки. Камради вже вовком виють. Ну що ж, друзі, сьогодні ось такі знахідки. Ми до ночі досиділи в лісі, а тут вовки водяться, потрібно їхати. На жаль, такі розчарування, дві класних пляшки в одній ямі і всі биті. Ну, в мене трішки знахідок, в камраді трішки знахідок. Все ж таки ми щось гарнесеньке знайшли. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!